Вітаю, шановні глядачі. В Швейцарії стався скандал, який поширився на весь інтернет. На українку напав русскоговорящий. Хто напав на українську родину в поїзді Швейцарії та чому? Ну, точніше, на європейську українську родину. Чому чоловік погрожував і ображав людей через їхню національність і мову? Що відомо про його минуле, будемо зараз розбиратися. Поїзд, що їхав мальовничими Альпами, став місцем гучного конфлікту. 13 жовтня українка, яку назвуть Олена, разом із чоловіком і маленьким сином їхала потягом з Інтерлакена до Шпіца. Поруч сидів чоловік, який говорив московською і пив алкоголь. Понятно. Олена розповіла, що конфлікт почався після того, як вона заговорила українською. Вона відразу дістала телефон і почала знімати, тому на відео не видно початку сварки. Перед цим чоловік уже кілька разів грубо висловлювався і вимагав, щоб вони залишили вагон, бо, за його словами, українці не мають права їхати з ним в одному потязі. Чоловік сказав, що він русский чоловік і що в нього сидять пацани в окопі. Він погрожував: "Мы вас будем убивать до конца". Він стверджував, що сім'я ніде не працює, живе на допомогу, тоді як він нібито платить податки. Грубо вимагав, щоб вони вийшли з вагону, бо нібито їхня дитина може постраждати від психологічних каліцтв. До чоловіка Олени Габріеля він звертався з образами, питав, чому той не воює в окопах, вимагав показати швейцарський паспорт. Коли подумав, що Габріель набирає поліцію, загрожував: "Ти що, мусорам дзвониш? Я тебе сам сейчас все поломаю". Він також сказав, що нібито є громадянином Швейцарії, що якщо звернеться до поліції, то Олену Габріеля можуть вислати з країни. Враховуючи, що Габріель <laughs> сам з Європи, і дуже дивно це було чути. Постійно вимагав видалити записане відео. На самому відео зафіксовано п'ятихвилинний діалог, під час якого чоловік вибив у неї телефон з рук і почав поводитися агресивно щодо її чоловіка. Після цього сім'я відійшла в кінець вагону, але там почалась бійка. Пасажири, які це бачили, викликали поліцію, так само, як і сама родина. Нападник став ще агресивнішим, коли дізнався, що викликали правоохоронців. За словами Олени, більшість пасажирів не розуміли, про що йдеться, але бачили, хто поводиться агресивно. Дехто пересів подалі, а хтось навіть зачинився в туалеті. Так, знаєте, про Європу говорить не сама ситуація, що таке муділо там сидить, а саме ставлення <laughs> європейців до цієї потвори. Зачинитися в туалеті, це, звісно, напевно, хто там був? Знаєте, такий європейць 14-15 року якийсь. Ну, на жаль, дотепер він там існує. Поліція чекала на наступній станції. Чоловік спробував знову сховатися в потязі, але його затримали для з'ясування обставин. Правоохоронці перевірили документи Олени, її чоловіка, нападника та його супутниці. Після чого сім'ю відпустили. Поліцейські сказали чекати на дзвінок, однак, за словами Олени, їм довелося самостійно зателефонувати до поліції, бо ніхто таки не зв'язався з ними.
Цей руський чоловік і раніше тероризував українок. Так, Ольга – одна з українок, яка впізнала чоловіка на відео. Вона переїхала до Швейцарії цього року. Розповідає, що в квітні гуляла з сестрою в Женеві, стояла в черзі до туалету в кафе біля озера. Попереду була пара, чоловік і жінка. Чоловік чіпав лебедя і знімав його на відео. Лебедь почав кусатися, захищатися. <laughs> Це такий, знаєте, така просто чисто московська така тема, абсолютно. Ну, такий Ванька русский, блін, всюди гадості робить, всюди поплюжить, сре. Уявіть собі, як вони от як окупація заходять. Це просто треш. Ми це бачили. Нехай Європа побачить на одному персонажі, що таке русский чоловік. Спочатку хтось зробив йому зауваження, потім сестра Ольги попросила не чіпати птаха. Чоловік розлютився, почав кричати на неї, ображати. Питав, хто вона, звідки. Далі говорив образи, погрожував, навіть казав, що українців треба всіх вбити. І інші грубі фрази. Кабінка в туалеті звільнилась, сестра вирішила сховатися там, але чоловік пішов за нею і намагався відчиняти двері. Вона відштовхувала їх, щоб заховатися. Ольга зняла цей інцидент на відео і показала його журналістам Радіо Свобода. На відео чоловік у синьому худі з червоним написом, такий же, як на відео з потяга. З потяга. Коли він помітив відео, почав кричати, махати кулаками, вдарив Ольгу по руці, вимагав видалити запис і погрожував. Дівчата викликали поліцію, правоохоронці приїхали, коли чоловік уже пішов. Поліція записала їхні дані і пізніше знайшла чоловіка в парку. Перевірила документи, але він сказав іншу версію, ніби це його ображали. Ну, як завжди, коли цей приходять правоохоронці, роби вигляд, що ти дурачок. Коли Ольга і сестра наполягали на заяві, у відділку поліції попередили, що в такому випадку нападник отримає їхні персональні дані і місце проживання. Поліцейський кілька разів повторив це, і Ольга з сестрою злякалися. Ольга тільки нещодавно приїхала і не хотіла, щоб він знав, де вони живуть, тому вони вирішили не писати заяву. Інший випадок стався з Марією Лембак, яка родом з Києва і живе у Швейцарії з донькою. У квітні вона їхала трамваєм в Берні з подругою та дітьми, коли чоловік, що сидів позаду, почав погрожувати і ображати її за українську мову. Казав, що вбиватиме і різатиме українців. Марія сфотографувала нападника і звернулася до поліції, але там відповіли, що це не кримінальна справа, бо він її не вдарив. Згодом поліція знайшла чоловіка, а ще одна жінка впізнала його як того, хто теж її ображав. Попри це, поліція діяла неохоче. Але тепер справа Марії передана до прокуратури. За її словами, буде суд. Тож цей русский чоловік, то це все, от, ну, розумієте, просто поліція Швейцарії – це якийсь мем, напевно, нейтральна, ви розумієте, абсолютно. Користувачі соцмереж ідентифікували його як Олександра Вабікса. На його сторінці у Фейсбук є фото у тому самому худі, що на відео. В профілі зазначено, що він родом із Латвії, живе в Цюріху, навчався в Латвії та Великій Британії. У січні 24-го року він опублікував фото у футболці з написом «Росія в моєму серці».
А на руці має татуювання «Сматрьошка». І раніше, в 17-му році, він дав фото з Красної площі в Москві. У нього є супутниця Олена Чубата з Одеси, до речі, яка отримує в Берні соціальну допомогу за спеціальним статусом С, тимчасовий захист для біженців. Ну, тобто, українців, які, можливо, хтось на соціалці сидить, хтось ні, хтось працює, він оце обсирає, а от його там ряжена супружена, а вона, розумієте, абсолютно клала на бажання працювати, сидить на соціалочці, ну вона ж русських, наверное, кровей там, чи ідентичності, з ним же ж тусується, власне, чого її ображати. А от українців треба щемити за це, розумієте? Після вибитих рук Олени Дудник з телефону її вибитого, за показами свідків, вона теж кинулась у бійку, ця Олена. В свою чергу Олена Дудник повідомляє, що Вабікс працював шеф-кухарем на кухні комерційних літаків в аеропорту Цюріха, але після інциденту його звільнили. Латвійські ЗМІ знайшли його в реєстрі неплатників аліментів, а також його впізнали знайомі. Нині орендодавець його квартири перевіряє обставини проживання. Речник МЗС України Григорій Тихий назвав відео, де московськомовний чоловік ображає та погрожує родині у швейцарському потязі, жахливим. Він закликав швейцарську поліцію розслідувати інцидент і притягнути винного до відповідальності. Олена Дудник розповідає, що з нею вже зв'язалися представники українського посольства в Швейцарії та пообіцяли підтримку. Вона готується подавати заяву до поліції та прокуратури. Відомо, що 17 жовтня, от він наш дружок знову таки, що Служба безпеки Держбезпеки Латвії відкрила кримінальну справу проти громадянина своєї країни, який напав на родину Олени, після того, як в мережі з'явилось відео інциденту. Того ж дня поліція Швейцарії затримала 42-річного чоловіка, зазначивши, що він не є громадянином Швейцарії. Офіційні звернення відправили до поліції Берна, Федеральної комісії проти расизму, служби допомоги жертвам та, головне, до Державного секретаріату з питань міграції, щоб перевірити, чи законно він перебуває в країні. Підбиваючи підсумки у Швейцарії, москвомовний чоловік, ідентифікований як Олександр Вабікс, кілька разів агресивно нападав на українців через їхню національність та мову. Особливо його ціллю були жінки із дітьми. Він погрожував, ображав і навіть застосовував фізичну агресію до пасажирів потяга, трамвая та в громадських місцях, в літаках. Постраждалі фіксували інциденти на відео, фотографували, але поліція нічого не робила. От, бо зверталися до поліції. Ображав лебедів швейцарських, щипав їх. Вони не хотіли їх контакту з ними. Він все одно нав'язувався. Тільки після розголосу почався рух. Нині латвійські та швейцарські правоохоронці відкрили кримінальні справи проти нападника. А ми і далі будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Адже зло, яке не покарали, буде далі зростати. Сподіваємося, що його або посадять, або він поїде на свою любиму Росіюшку і буде там сидіти і більше не бачити європейських краєвидів. Не поважаєш Європу, вали звідси нафіг, просто чухай. Чухай собі ногу об дорогу, як то кажуть. Тримайтеся, дорогі глядачі, все буде добре. До побачення.